Дряпка будинок геометрія. Поєднуємо три різні функціонали: будиночок для схову та усамітнення, лежачок з дахом, ідеальний захист від протягів та перепадів температури, до того ж зручний дряпак з величезною поверхнею під нахилом. Такий будиночок стане персональною зоною відпочинку та розваг, косметичним кабінетом для заточування кігтів та спортивним майданчиком, аби тіло хвостатого завжди було у формі та активностях. Незважаючи на значні габарити комплексу, саме трикутна геометрична форма дозволяє трансформувати його, просто повертаючи в різні боки. Основа деревна, пресована, обшита м'якеньким штучним хутром, тому і зайвого шуму та галасу не буде. Поверхня дряпака-доріжки оббита натуральним сизалевим полотном, в якому щільно сплетені нитки та мотузки з сизалю. Так зносостійкість покриття збільшується в рази, а термін використання виробу значно подовжується. Заточувати кігті можна як горизонтально, так і вертикально. При цьому щоденні гігієнічні процедури залишаються комфортними та цілком безпечними. Вхід до будинку у формі трикутника стильно підкреслює особливість та привабливість всього комплексу. Моє хвостате диво живе у власній піраміді. Це, напевне, про тих, хто піклується про комфорт та якість життя своїх котиків. Геометрія – наука хвостатого щастя.